Христос рождається. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, одна притча розповідає наступне. Якось однією дорогою йшов мудрець. І тут він зустрів жінку, яка дуже сильно плакала і побивалася. І коли він запитав цієї жінки, що сталося, то жінка відповіла, що в її житті є дуже багато різних труднощів, бід, проблем, і вона ніяк не може їх позбутися. Вони ніяк не можуть піти з її життя. І коли зауважила, що перед нею є незвичайна людина, а мудрець, то почала просити його, щоб він якось допоміг їй вийти з цієї життєвої ситуації. І тоді мудрець каже: «Добре, я тобі спробую допомогти. Піди і знайди оселю, в якій ніколи не було горя і страждань, і позич в тій оселі гірчичне зерно. І тоді принеси його до свого дому і чекай на мене, а за деякий час я повернуся, і ми спробуємо розв'язати твою проблему». Мудрець пішов своєю дорогою, жінка пішла шукати те гірчичне зерно. От за деякий час мудрець повертався знову через ту місцевість і знов зустрів цю жінку, яка на березі річки полоскала білизну, полоскала те, що вона випрала. Видно було, що вона комусь допомагала, тому що білизни було дуже багато. І він підійшов до тієї жінки і каже: «Ну як в тебе успіхи? Чи ти знайшла те гірчичне зерно у домі, в якому ніколи не було біди?» Тоді жінка відповідає: «Ні, скільки я не шукала, я не могла знайти такого дому, в якому ніколи не було біди і страждань. Але за цей час я знайшла багато людей, які мають набагато більше горя і біди, ніж маю я. І я вирішила їм допомагати, тому що вони набагато більше є у біді, ніж я». І тоді мудрець відповідає: «Тобі вже не потрібно шукати ніякого гірчичного зерна, ніякого дому, тому що ти знайшла те, що шукала». І дійсно, людина може віднайти себе у цьому світі, коли має біди, страждання, тільки тоді, коли починає у тих бідах і стражданнях служити іншим людям. Тоді людина по-справжньому стає щасливою. До того моменту, коли ми будемо тільки сприймати наші біди і страждання і тільки перейматися ними, але нічого не будемо робити задля добра свого і своїх ближніх, до того часу та біда буде висіти над нами, над нашим життям. Подібне щось і зараз. Можна сидіти і бідкатися, що йде війна, а можна робити багато корисного для нашої спільної перемоги.
Можна стати волонтером, можна допомагати робити збірки, можна допомагати коштами, можна молитися, зокрема, за перемогу, тому що одна армія воює, інша армія молиться. І тоді та біда, яка прийшла на нашу землю, вона вже не буде нас гнітити, але ми в тій біді будемо служити нашим ближнім, нашим воїнам, нашому народу. Тому нехай ті випробування, які ми маємо в нашому житті, не пригнічують нас, але допомагають нам у цій біді бути корисними собі і іншим людям. Амінь.